Всім привіт! Сьогодні розглянемо такий модуль з заряда батареї. Я його так називаю, тому що ну, китайці його позиціонують трішки не так, як воно є насправді. От, значить, що нам кажуть продавці про нього? Що цей модуль, ну, з Type-C роз'ємом, який видає п'ять вольт з максимальним струмом два і вісім ампера або три і шість ампера. Вони є декількох видів, оцей на три і шість з радіатором, без радіатора на два і вісім. От, ну і пишуть, що він дозволяє заряджати акумулятор та одночасно забезпечувати живлення пристрою, там, працюючи в режимі УПСа. От, ну, тобто, якщо там, наприклад, підключена, да, і зарядка паралельно, і то він буде заряджати акумулятор при пропаданні зарядки, да, промережі, то він може там віддавати, ну, у мене, наприклад, є такий хаб, він може віддавати ці п'ять вольт там на навантаження. Ну, тобто така наче плата дуже непогана, як для павербанка, просто навіть заряджати і забрати, ну, якщо дійсно там є струм три і шість ампера. Але е, мені не до, ну, в мене не вийшло е, отримати з неї, з неї ніяких там п'ять вольт, тобто в зворотню сторону е, вона не працює. І таких плат у мене дві, е, і обидві цього не забезпечують. Також почитав в інтернеті, е, там пишуть те саме. Про її. Плата називається L X L C п'ятсот тридцять п'ять. Значить, функції УПСа, які пишуть на Аліекспресах, функції, те, що вона як для павербанка, ну, її тут просто нема. В принципі, тоді перевіримо, чи дійсно дає вона хоча б щось близьке до тих характеристик, які заявили там з приводу заряджання батарей. Да? Бо платка маленька, і мені здавалося, ну це класно так для невеличкого павербанку з великим струмом, нехай навіть без всяких там протоколів, просто п'ятивольтовий, але було б нічого. Також знайшов інформацію, що вона робилась, не знаю наскільки правда, не знімав радіатор на базі, то самого ай пі двадцять три дванадцять, який огляд теж є на каналі, який дійсно давав три ампера.
О, ціна її копійчана, двадцять одну гривню коштує на два і вісім ампера, і там сім гривень доставка, і на двадцять сім гривень це за три і шість ампер, ну от саме така плата, і сім гривень доставка. Ну, тобто захист тут є від перезаряду, від перерозряду, перегріву, короткого замикання. Ну, це працює. Це я перевіряв. От, значить, якщо тут резистор зняти, то вказує продавець, що буде струм два і два ампера. От, значить, розряджає вона акумулятор до два і п'ять вольта. От, і е, потім знову вона може живити там е, якісь пристрої, коли напруга, ну, на батареї стане десь три вольта. Ну, тобто, якщо ви там розряджаєте, да, потім включили зарядку до трьох вольт, е, дозарядили, і потім вона буде знову віддавати е, в навантаження ті п'ять вольт. Але е, ця інформація, вона, ну, хибна, тому що, в принципі, як е, упс, вона не працює. От, цю функцію вони написали pass-through U P S, ну, тобто можливість одночасно заряджати і живити пристрій. Ну, цього нема. Навіть просто я під'єднував до повністю заряджених літієвих акумуляторів, без всяких заряджань, просто хотів зняти звідси п'ять вольт, їх немає. Тут є два світлодіоди, побачите, коли вона заряджається і коли вона заряджена, синій та красний. Значить, ну, є тут підтримка захисту N T C, тобто підключається зовнішній термістор сюди. Тут є контакти. От, е, воно працює. От, тобто, в принципі, якщо їх там закоротити, то заряд припиняється. От, це я перевірив, вам просто розповідаю, але що я не перевірив, це я хочу побачити дійсно, який струм буде у нас для заряджання акумуляторів. Бо якщо нема цих трьох ампер або три і шість, то ця плата взагалі, ну, не бачу ніяких в неї переваг, окрім такого пафосного радіатора, який, можливо, б на якихось попередніх модулях, які ми розглядали, був би більш корисніший. Так виглядає як маркетинг. Зараз подивимося, який струм.
Так, ну оскільки в характеристиках плати написано живлення, там їй може бути від чотирьох з половиною до п'яти з половиною, то ми там п'ять, п'ять і два десь будемо давати. Зараз на літієвих батареях вони розряджені три, ну хай там три і один, три вольта. Показую вам, тільки-тільки з розрядки зняв. Е, значить, е, блок живлення ми будемо використовувати такий. Значить, у нас тут напруга на ньому. Е, це не блок живлення, це е, з батарей, це три і один. А ось у нас з блока живлення. Ну, там п'ять і три вольта. Це з модуля ел ем, який я теж робив огляд, який розказував, що ну, використовую частенько. От, так, під'єднаємо до Type-C роз'єма наш блок живлення і під'єднаємо до літієвих батарей сам модуль. І подивимось, що він нам дасть. Заряд пішов. От, і е, підключаю FNIRSI, щоб подивитися, який же буде струм. Ну, струм, як ми бачимо, три і п'ять ампера. Тобто, ну, хоча б, хоча б тут китайці не обманули, майже три і шість. Е, тобто, дійсно, струм є. Е, зараз подивимось, яка у нас напруга, чи просіла вона тут з блока живлення. чотири і сім. Зараз переключимось на напругу. Напруга чотири і сім. Ну, в принципі, можемо трішечки додати, наприклад, чотири і вісім. Ну, нехай буде так. І струм у нас три і сім ампера. Ну, тобто три і шість вона видає.
Зараз змінимо. Так, зміняю на напругу, хай повернемо до чотири і сім. Подивимось. При тому струмі три і шість ампера, да? Подивимось, яка буде температура. Нехай він так попрацює, позаряджає. Але це, напевно, єдиний позитивний момент в цій платі із записаних. Якби вони її продавали просто по цій ціні, як плату, яка просто як модуль зарядки, то в принципі вона б, ну, радувала б, тому що струм досить великий, вона виконує свої функції, все. Але коли вони описали там про Powerbank, про упс, про те, що вона зворотня може видавати, вона цього все не робить, то є деяке таке розчарування. Тому, коли будете вибирати плату, ну, якщо побачите її десь захочете придбати, щоб ви розуміли просто, що є такий нюанс. Зараз поміряю температуру, як вона гріється з цим радіатором, нехай хвилинку-дві попрацює. Так, ну, що скажу. Спочатку от я її трошки взяв в руку, і в руках я її тримати не можу. Вона досить дуже гаряча. Що хотів показати, сама плата, вона така товстенька, вона не тонка. І роз'єм дуже такий розігрітий відчувається. Дуже гарячий. Сам радіатор, ну, та теж гарячий. От. Тобто для цього струму цього радіатора їй недостатньо. Ось беремо роз'єм і бачимо шістдесят вісім шістдесят дев'ять. Зараз в цій частині плати максимально було сорок шість, тридцять сім і сам радіатор сорок два. Інша сторона плати теж дуже гаряча, але китайці пишуть, що не звертати увагу, це нормальна температура до вісімдесяти п'яти градусів, там шістдесят чотири.
Але зверніть увагу на струм. Струм, ну, три і сім це вже серйозний буде струм. От, давайте зробимо не п'ять і два, а знизимо десь на, ну, рівно п'ять вольт. Знизив напругу до п'ять і два. От зараз майже три з половиною ампери і е, у нас виходить напруга під навантаженням чотири і сім. Ну, тобто трошки просідає. Ну і навантаження тут вже немале, три і п'ять ампера. В принципі, у мене все. Було багато функцій, думав, знайшов класну плату і хотів поділитися з вами, але поділюсь тим, що не вірте тому, що там написано. Працює вона просто як модуль зарядки, але з великим струмом і, ну, треба її якось охолоджувати, бо, ну, вона дуже гаряча. Тобто так опікає палець. А на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Нехай щастить.